Карай мене, Господи, в гніві, Своїм не завдавай мені, кари в Своїм пересерді, помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, Уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості, і душа моя сильно стривожена, а ти, Господи. Доки, вернися, о Господи, візволи душу мою, ради ласки своєї, спасити мене, бо ж у смерті нема пам'ятання про тебе уше хто буде хвалити тебе? Учився я від стогнання свого, Щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю, ложе своє, моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене, усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє, Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже. Хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз.